Згадаємо, от пан Ігор правильно ж сказав про Республіку Бакая, яку тоді прикривав і Кравчук, а потім і Кучма прикривав.
Ваш коментар.
Тому, якщо от зараз починають по ЄЕСУ справу, тоді треба почати і по Республіці Бакая кримінальну справу, бо там така ж сама ситуація, як по ЄЕСУ. Це перше. Друге. Потрібно починати кримінальну справу проти Івченка і Ющенка за продаж е, так званих буферних запасів п'ять мільярдів кубов газу, які були стибрені в дві тисячі п'ятому році. От. І е, тоді нехай Катя Ющенка, і Вітя Ющенка, і Петя Ющенка, і Івченка Олексій розкажуть нам, куди ці е, поділись. От. І е, чи не став той універсал, який Ющенко тоді по-зрадницьки підписав з Януковичем і зробив тоді прем'єр-міністром Януковичем, Януковича якраз результатом оцього торгу по п'яти мільярдам кубометрів буферного газу, який був проданий з газових сховищ України. Тому,
Тобто ви вбачаєте вибірковість в цьому всьому, так?
ну, не просто вибірковість, це така, знаєте, це зроблено для того нинішнім режимом бандократії на чолі з Єнакіївською бандою, Януковичем і синочком його Сашей, розбойником, для того, щоб розправитись з реальним політичним конкурентом, рейтинг об'єктивний якого більший за рейтинг і Януковича, і партії регіонів.
Ну, ми це потім покажемо, так.
От, і тоді треба сказати, що це не є борг державний України, це є борг корпорації. І я пам'ятаю, Тимошенко розповідала, і ми знаємо, як вона тоді проривалась до Вяхірева. Вона сама розповідала, до Вяхірева тоді ніхто не міг прорватись.
Це є голова «Газпрому» російського на той час.
І от, так, то на той час був. І єдина Юлія Володимирівна, одягши такі білі ботфорти і гофрировану коротку юбчонку, зайшла к ньому в кабінет, і вона з ним домовилась. І вона ніякої на той час шкоди не завдала Україні. А те, що, ну, там була модель бартера, там не було грошових розрахунків. Тому це абсолютно брехня от про ці чотириста п'ять мільйонів.
Тобто ця справа проти Тимошенко ПСУ роз, розлетить, ясно?
Це штучно. Це штучна справа, і це говорить про те, що сім'я Єнакіївська, ця бредота, вона настільки злякалась Тимошенка, розуміючи, що буде виправдальний вирок Європейського суду по Тимошенка, і її треба буде випускати, то вони похапцем шили цю погану справу і все.
Беруть все, що є. Добре.
Нехай Бакая спробують посадити е, партнера Путіна.
Дякую, дякую.
От тоді ми на Януковича, і нехай Путіну ще знову картину повезе, подивимось, куди цю картину Путін йому повісить.